Скажи, будь ласка, як часто ти довіряєш свої таємниці засобам масової інформації?
В принципі, взагалі не довіряю свої таємниці не тільки засобам масової інформації, але і оточуючим.
Скажи, які теми для тебе є табу? Суровим табу. Про що тебе не запитувати?
Ну, ви можете мене запитувати про що завгодно, але я не на все дам відповідь. Зокрема, це стосується особистого життя. На те воно й особисте, щоб залишалося осторонь від поглядів.
Що б ти хотіла побажати?
Я хочу побажати, щоб ми зустрілися десь через так 40 років на ювілеї журналу «Віва», прихильників ще більше з кожним роком, цікавих статей, матеріалів, і щоб завжди це було цікаво і на хвилі.